Нові подробиці збиття ворожого вертольоту Мі вісім нашим дроном вражають. Спочатку зазначалося, що на борту міг бути генерал К Н Д Р. Та згодом виплили ще деякі цікаві деталі. Борт здатний транспортувати до двадцяти п'яти людей і начебто був майже заповненим. І часто ним дійсно могло літати військове керівництво. Те, що розшукали в уламках збитого Мі вісім, шокує. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. З'явилися нові деталі збиття на Донецькому напрямку українськими силами за допомогою еф пі ві-дрона російського вертольоту Мі вісім. Спочатку в мережі публікували кадри з українського еф пі ві-дрона перед ударом по російському вертольоту Мі вісім. І телеграм-канал «Супернова Плюс» припустив, що на борту збитого Мі вісім міг бути генерал К Н Д Р. Зокрема, показуючи приближений, але розмитий шматок кадру, де начебто видно було високопоставленого корейця. За даними сил безпілотних систем, гелікоптер знищили в районі населеного пункту Котлярівка на Донеччині. І на опублікованих кадрах видно, що еф пі ві-дрон зробив різкий маневр та влучив в бокову частину вертольота, після чого той почав падати. Наступний дрон із вибухівкою підлетів на місце падіння та зафіксував, що добивати немає потреби. Все знищено. І попри заяву ворога про нібито евакуацію всього екіпажу, російські воєнкори підтвердили загибель особового складу, не уточнивши кількість. Однак, якщо інформація підтвердиться і на борту збитого Мі вісім дійсно перебував генерал К Н Д Р, це матиме декілька дуже серйозних наслідків. Зокрема, це означатиме, що Північна Корея не просто передає боєприпаси Росії, як вже неодноразово фіксувалося, а й безпосередньо відправляє своїх військових бійців у зону бойових дій на територію України, а не тільки в Курську область. Також у Північній Кореї пропаганда будує культ непереможної армії та мудрого керівництва. Тож втрата генерала на чужій війні демонструватиме, що К Н Д Р не лише вразлива, а й бере участь у конфлікті, який офіційно не оголошено. Це руйнує міфологію режиму. До того ж, якщо інформація про ліквідацію генерала дійде до військових еліт, це може викликати невдоволення. Це підриває лояльність командування. Тому Кім Чен Ин триматиме такі факти під жорстокою такою таємницею. І більш детально про ураження вертольоту рашистів розповів і російський блогер Камікадзе Ді. Далі давайте послухаємо.
Если Украина это подтвердит на уровне разведки или ВСУ, или вообще Зеленский заявит, это тоже будет хорошо. Я напомню, что не так давно Ким Чен Ын устроил слезливые прощания с его северокорейскими мальчиками, обнимал вдовушек, обнимал дочек. Выглядело это искренне, действительно Ким Чен Ын переживает. Путин никогда так себя не вел с родственниками мобилизованных. Но что означает вот подобная демонстрация от Ким Чен Ына прощания? Это означает, что больше он этого повторять не будет. Он не будет больше отправлять солдат Северной Кореи в Курскую область. Туда отправляются инженеры, саперы, исключительно для того, чтобы что-то восстановить или что-то разминировать. Но я думаю, что они там будут, просто будут угорать над местным населением, точно так же, как все мигранты в России. Напомню, что и до этого, по-моему, где-то вот в момент прихода Дональда Трампа ко второму президентскому сроку, по-моему, уже демонстрировала Украина свои возможности, имея в виду и возможности дронов в том числе. По-моему, Мадяр еще тогда не был командиром вот этого отдельного, еще не, даже не существовало, по-моему, отдельного подразделения в ВСУ. Но так или иначе, ситуация не уникальная. Украина постоянно прыгает выше головы, показывает те результаты, которые никто не ждет от эф пи ви-дронов. Но это, собственно, та причина, по которой оружейные бароны всего мира следят за тем, что сделает Украина, что предпримет Украина завтра, послезавтра, через неделю, консультируются, советуются. И это, конечно, сумятица, паника в рядах тех, кто разбирается. То есть, когда у тебя вертолет уничтожается эф пи ви-дроном, это катастрофа. Я не знаю подробности, это было в момент полета или в момент, значит, статики самолета, но знаю точно, в момент подлета уже раньше ВСУ сбивали вертолеты. С самолетами, конечно, гораздо сложнее, там другие скорости, другая траектория, но то, что украинцы способны контролировать частично воздушное пространство и военные объекты в воздухе у русских, это факт. Очевидно, что разные дроны появляются, и дроны способны в перспективе подавлять каким-то образом истребители. Но это пока что мои фантазии, я подтверждений такого не видел, чтобы украинские дроны сбивали самолеты. А вот вертолеты уже не первый раз, это очень хорошо. Пропаганда, естественно, не будет признавать успехи украинской армии, как она никогда и не признавала. А если русские о чем-то не говорят, это значит, что для них это самое болезненное.
Якщо твердження про збиття генерала ка ен де ер на борту пошириться і отримає підтвердження, нехай частково воно може змінити фокус із військових операцій на дипломатичне і пропагандистське поле. Люди почнуть аналізувати, чому генерал ка ен де ер опинився в зоні бойових дій. Це створює більш виправдану основу для звинувачень у прямій участі ка ен де ер у конфлікті. І з погляду інформаційної війни це шанс для України та союзників ввести новий фактор – залучення ще одного авторитарного гравця до конфлікту. І це може мобілізувати більш жорстку риторику в ООН, гучні заяви з боку Південної Кореї чи США. Навіть якщо доказів генерала не знайдуть, сам факт поширення подібної версії створює враження масштабної мережі залучення сторонніх держав до війни проти України. Для Росії і її союзників такі твердження створюють потребу реагувати або заперечувати, або визнавати приховану участь. Якщо вони заперечать, але не зможуть переконливо показати свою версію, це підсилить міжнародну критику. Якщо визнають, це фактично буде дипломатичним самозвинуваченням. Ну і зазначимо, що раніше видання The Wall Street Journal повідомляло, що на Курщині було поранено генерала армії Північної Кореї. Подробиць того, що сталося, поки що немає. Окрім згадки, що генерал зазнав поранень при ударах, завданих українськими військовими в районі Курська, нічого не відомо. Таким чином, офіційні західні особи підтвердили, що високопоставлений північнокорейський військовий зазнав поранення на території Росії, беручи участь у бойових діях на боці ер еф.
Водночас батальйон безпілотних систем п'ятдесят дев'ятої О Ш Б Р імені Якова Гандзюка розкрив інші деталі операції. Так, пресофіцер п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем Тарас Мишак розповів, що російські загарбники зазнали болючої втрати після успішного збиття гелікоптера Мі вісім українським еф пі ві-дроном. Цей гвинтокрил значно дорожчий за еф пі ві-дрон. Це дуже непросто. Це була достатньо складна і довго спланована операція з допомогою злагоджених дій розвідки, з допомогою майстерності пілота. Підловлювали ми російських вертольотчиків не один день, зазначив Мишак. Військовий висловив сподівання, що цей досвід успішного збиття російського гвинтокрила Мі вісім вдасться масштабувати. А такі ураження стануть буденністю та змусять росіян перестати літати взагалі. Як пояснив пресофіцер, гелікоптери Мі вісім у загарбників виконують логістичні і транспортні завдання. Іноді росіяни використовують ці вертольоти для евакуації поранених. За його словами, окупанти активно застосовують різну авіацію, вертольоти та літаки, але намагаються не підлітати до лінії бойового зіткнення. Вони працюють із певною відтяжкою, тому їх не так просто дістати там нашому П П О. Але тепер є один такий успішний випадок, і я думаю, їх буде ставати дедалі більше, додав Мишак. Також пресофіцер порівняв вартість збитого гвинтокрила із вартістю еф пі ві-дрона, яким його було збито. Ціна гелікоптера може варіюватися від шести мільйонів до п'ятнадцяти мільйонів доларів. А щодо еф пі ві-дрона – це триста-п'ятсот доларів. Тобто різниця колосальна і, звичайно ж, це дуже болюча втрата для росіян, наголосив Мишак. Однак не варто впадати в мрії щодо того, що Україна може регулярно збивати російську авіацію безпілотниками. Таку думку висловив Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, коментуючи збиття російського гелікоптера еф пі ві-дроном. Це добра новина, але якщо подивитися у відео, то він залітав у відкриті двері. Вона була не зачинена, тому вдалося цей гелікоптер знищити. Але якщо ми будемо вірити, що можна дронами збивати гелікоптери та літаки, це буде дуже оптимістичне припущення. Так, це майстерність пілота дрона, який ним керував. І це щасливий збіг обставин, сказав Олексій Гетьман. Експерт додав, що збити дронами інші російські гелікоптери, як от Ка п'ятдесят два, буде значно складніше через роботу гвинтів та сильний потік повітря. Були випадки, коли з Пе Зе Ер Ка збивали крилаті ракети, але це не означає, що це засіб, який можна взяти до уваги, щоб у такий збивати саме спосіб. Якщо щасливий збіг обставин, то можливо це зробити. Але давайте не будемо вірити, що наші дрони збиватимуть усю авіацію Р Ф. Але я думаю, що росіяни стануть більш уважними, хоча і з розвитком дронів можна припустити, що врешті ми отримаємо такі дрони, що можна буде знищити, зокрема і літаки чи гелікоптери, додав Гетьман. Ну а далі поговоримо також і про те, що за інформацією оглядача Вектор, супутникові знімки авіабази Кача демонструють наслідки атак по російській авіатехніці. На території бази на той момент перебували п'ять літаків Б дванадцять, один Ан двадцять шість, три винищувачі Міг двадцять дев'ять К, чотири гелікоптери Мі вісім та чотири Ка двадцять сім, Ка двадцять два. Протягом останнього тижня українська розвідка повідомляла про знищення у Криму двох літаків Б дванадцять, двох Ан двадцять шість та чотирьох гелікоптерів Мі вісім. Аналіз нових супутникових знімків підтвердив повне знищення одного Ан двадцять шість, від якого залишилися лише сліди пожежі.
Другий Ан двадцять шість наразі не виявлений. Також зафіксовано пошкодження одного Б дванадцять, який був прибраний із бази. Ще один літак цього типу також вивезли з території. На зображеннях видно кратер поблизу іншого Б дванадцять, хоча без підтверджених пошкоджень. Щодо вертольотів, спроба знищити Мі вісім А М Т Ш виявилася невдалою. Гелікоптер згодом або перемістили, або він залишив базу. Водночас на околицях Сімферополя зафіксовано повне знищення одного Мі вісім. Ще один вертоліт отримав пошкодження. Якщо ж говорити і про інші випадки знищення російської авіації, то на військовій базі у Тверській області Росії було знищено ударний вертоліт Мі двадцять вісім. Вибухові пристрої заклав український партизан, який проник на закриту територію. Про це повідомляв напередодні партизанський рух «Народний спротив України». Зазначається, що партизан проник на територію триста сорок четвертого центру бойового застосування та перенавчання льотного складу армійської авіації, що розташований біля міста Торжок. Він заклав два вибухові пристрої під стійки шасі Мі двадцять вісім, який перебував на відкритій стоянці поблизу злітно-посадкової смуги. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.